Друзі, якщо вам іще не набридла реклама в YouTube, яка з'являється кожні 2 хвилини чи скільки там, то ось вам іще нова порція. Тепер реклама буде і в ChatGPT. OpenAI зараз тестує з обмеженим колом рекламодавців можливість показувати рекламу. Але є один нюанс. Там буде оплата не за кліки, а за покази. Тобто рекламодавець буде оплачувати лише за покази, не за кліки. Насправді це досить цікавий варіант. Ці реклами будуть показуватись внизу від окремого тексту, так що ви не зможете сплутати рекламу зі своїм текстом, який вам згенерував ChatGPT. І, скоріше за все, також буде інтегрована можливість показувати саме ту рекламу, яка пов'язана із запитом користувача. Тому вона буде максимально точна запиту користувача і не буде якихось показів зайвого. Поки що ще це в тестовому режимі, з'явиться це офіційно з лютого 2026 року.